Зараз я просто взірву вашу уяву з тим, що ми не зараз, не на цьому будинку, але минулого року змогли зробити. Чоловік теж в Riverwoods, окей, Василь звати, дуже хороший хлопець. І в нього було дуже багато дерев, та якось тут. Саме тому я про це згадав. Дуже багато дерев. І в нього було дерево, від якого гілка відламалася і впала. Не на будинок, біля будинку. Ми прийшли, і він каже: "Слухай, а можна якийсь claim зробити?" Я кажу: "Ну слухай, claim ми можемо зробити, але щоб ти розумів, що це трошки дивна ситуація. Якщо у вас є дерево, і від дерева впала гілка, дерево велике, зрубати дерево коштує дуже-дуже дорого, якщо ви знаєте. Якщо впала гілка, і якщо ми зможемо визвати експерта, окей, це вже наша робота, щоб доказати страховій компанії, що через те, що ця гілка впала, це дерево тепер, а дерево — це частина вашої власності, це дерево тепер мертве рахується, і його треба знести, забрати, то це покривається страховою компанією. Тобто гілка може впасти з одного дерева, або може трапитися величезний шторм, який зніме по декілька гілок з кожного з цих дерев. Я вам кажу, кожне з цих дерев — це, по суті, 2000 доларів, щоб його вирізати. Помножте на 10 і є 20 тисяч доларів claim. Маєте дерева, від яких відлітають гілки біля вашого будинку? Дзвоніть, пишіть під цим відео, ми приїдемо, подивимося і можемо зекономити вам дуже багато грошей, щоб трошки прибратися навколо вашого будинку.